Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо 25 ранг на Джекі. Щастя за свій голос, що говорю так носом, маю насмарк. Дякую Михайлу, він мені багато допомагає і зараз допоміг. В нього 27 тисяч кубків на аккаунті і 6 25 рангів. Ще я, як завжди, тепер ставлю на аватарку бойця, якого я апав. Зараз я апав Ворона, <clears throat> пробував апати, но апаю зараз Джекі. Так мені добре пішло, вчора сів, і там буквально за дуже мало часу мені пішло на 50 кубків, і думаю, я доапаю. У мене ще в деякі моменти підвисав інтернет, що не дуже було добре. Це sorry. В принципі, він мені допомагає, він же Леона, Ворона апнув на 25 ранг, він мені просто допомагає. Зараз я пробую забрати тіму, прекрасно. Все прекрасно. Топово, як для початку катки відвоювати дві банки, дуже навіть я вважаю непогано. Так, на Леона, там ще й Бо. Я озвучив в монтажі вже під час, як відео зазняти, а так то я з Мишою говорив, і ми, в принципі, зажимали разом. Тут мінки, добре, що я розмінував. І далі там ще одна мінка, я не міг підійти довгий час. Ну там вже нам почала допомагати інша тіма. І вони ще стебаночні. Тут я попався на мінку, я зразу, якщо чесно, думав, що вже все. Тому що я зараз лився, я ще зараз і паука витягну. Так, отут я залітаю. Чесно, було трохи страшно, тому я прожав ульт, бо спайка дуже великий урон. І все, лишилося дві команди. Прекрасна каточка. Так на easy все пішло, чесно думав, що то Леона, не клон. І тут ми просто почали фанитись. Тобто я казав, що Міша забирав. Фух, ну а зараз, значить, ви можете вгадати, кого я буду апати наступним на 25 ранг. Кроме Ворона. Ворона я не буду апати наступним, зразу вам кажу, бо я вже апнув того бойця. І знову ж таки, відосик вийде скоро. Значить, 25 ранг на Джекі. І на цьому буду закінчити на відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, всім па, хорошого дня!